Вітаю вас, друзі. Сьогодні випуск у такому дорожньому форматі, на те є деякі причини. Але тим не менш, я його записую, тому що тема, на яку я хочу з вами поговорити, дуже-дуже важлива. Буду знову говорити про збереження життя та здоров'я українського солдата, бо, ну, на жаль, принаймні станом на зараз ця проблема не вирішується і не видно, щоб були хоч якісь кроки на те, щоб цю проблему вирішити. Перш ніж почну, нагадаю, що в описі до цього відео є реквізити на поточний русоріз. Не забудьте задонатити хоча б пару гривень на дрони камікадзе для українського війська. Це надзвичайно важливо. Тепер, власне, до теми нашої сьогоднішньої розмови. Учора Богдан Кротевич, начальник штабу бригади Національної гвардії Азов, написав публікацію про те, як система захищає генерала Содоля. Маю вам трошки нагадати, хто такий Содоль і чому ми взагалі за нього говоримо. Генерал Содоль був командувачем морської піхоти. До того він мав командувати обороною Маріуполя, за що отримав Героя України, не перебуваючи в Маріуполі. Пізніше його було призначено командувачем корпусу морської піхоти, і за цей час, поки він командував морською піхотою, на жаль, наші морські піхотинці несли шалені, просто величезні втрати, зокрема через абсолютно неадекватне командування Содоля. Про це вже було багато історій і в соціальних мережах, і про Кринки, і про напрямок Великої Новосілки, Урожайного, Старомайорського, про те, як там відправляли хлопців колонами на штурм, і після цього колони абсолютно знищувались, було багато загиблих. І під Донецьким аеропортом був епізод. Словом, за Содоля сказано вже багато. Якщо вам цікаво, можете загуглити і дізнатися, хто це такий. Після скандалу з морською піхотою Содоль пішов на підвищення. Коли змінився головнокомандувач, то він став командувачем Об'єднаних сил Збройних сил України, і одночасно його було призначено на посаду командувача ОСУВ Хортиця. Тобто він відповідав за весь Східний фронт. І оскільки на Східному фронті також постійно з'являлися проблеми, коли відбувся прорив російських військ на Торецьк, Содоль в цей момент перебував в Одесі, де він розважався, пив алкоголь. На наступний день він вручив громадянину Російської Федерації Геннадію Труханову орден за службу та звитягу. Це було останньою краплею. Тобто Содоля і до цього публічно критикували, але це дійсно була остання крапля, після чого виступив Богдан Кротевич, а він, як ніхто інший, знає про оборону Маріуполя, до якої наче як мав бути причетний Содоль, Дуже багато знає. Ну, от, і безпосередньо, я так розумію, що була якась взаємодія між цією бригадою та Содолем, він там намагався впливати на неї, менше з тим. Він виступив публічно і також заявив про необхідність ну, зміну підходів до керування військами з боку наших командувачів, виступив проти Содоля, і це була остання крапля. Після цього президент України Зеленський заявив, що він Содоля знімає з посади командувача Об'єднаних сил. Було його знято також і із посади командувача ОСУВ Хортиця. Але далі нічого не сталося. Содоль, за наявною у мене інформацією, зараз перебуває або вже, можливо, виписався в одному з медичних закладів для того, щоб списатися з українського війська за станом здоров'я. І здавалося би, якщо командувача такого рівня знімають з посади, ну, напевно, тим паче, що минув короткий термін після того, як його було призначено, ну, напевно, він якимось чином не впорався із поставленими йому завданнями. І, можливо, варто провести, ну, хоча б якесь службове розслідування, але ні. Повертаючись до того, що написав зараз Богдан Кротевич. Ви можете, до речі, зайти у нього в Telegram, так і забивати в пошук Богдан Кротевич, знайти і почитати про це допис. От, він написав про те, як він намагається станом на зараз добитися кримінальної відповідальності для Содоля. Суть у чому? Він звернувся із заявою до Державного бюро розслідувань з вимогою відкрити кримінальне провадження щодо дій генерала Содоля. Державне бюро розслідувань за статтею 214 Кримінального процесуального кодексу України зобов'язане відкрити кримінальне провадження протягом 24 годин. Є заява, має бути кримінальне провадження і ніяк інакше. Але Державне бюро розслідувань відмовилось відкривати кримінальне провадження і навіть не викликало Кротевича на допит для дачі свідчень, хоча він в своїй заяві вказував, що він готовий свідчити. Далі почалося найцікавіше. Кротевич пішов до суду, щоб змусити через суд Державне бюро розслідувань відкрити кримінальне провадження. І раптово суддя, на яку було розподілено справу, пішла у відпустку. Тоді він через своїх адвокатів звернувся повторно до суду з вимогою перерозподілити справу на іншу суддю, щоб вона швидше розглянулась. І це відбулось. Справу перерозподілили, а потім нова суддя вирішила, що їй теж треба у відпустку. І це не просто так відбувається. Кротевич писав, що йому було дуже багато дзвінків за цей час, в тому числі і з натяками на те, що йому необхідно зайнятися власною безпекою, що Содоля покривають і цілеспрямовано його не притягають до відповідальності. І Коли ми перебуваємо у такій великій, серйозній війні, коли проти нас воює значно переважаючий нас чисельно і за іншими ресурсами супротивник, ми мали би, ну, як держава, навпаки, робити все для того, щоб життя і здоров'я нашого особового складу цінувалося вище, щоб зберігалися життя солдатів. Ми мали би зробити з історії з Содолем, навпаки, абсолютно показовий кейс, щоб інші командувачі дивились на його випадок і думали: та ні, ну я краще побережу солдатів, я краще там буду інакше діяти, аніж потім мене притягнуть до відповідальності як Содоля. Але Содоль залишається безкарним. І це, власне, продукує інший приклад. Інші командувачі зараз бачать, що навіть якщо ти будеш абсолютно плювати на життя і здоров'я військовослужбовців, якими ти командуєш, то це означає, що, ну, тебе можуть зняти з посади, якщо буде суспільний тиск і розголос, бо Содоля тільки після суспільного тиску та розголосу зняли з посади. То в крайньому разі, ну, тебе знімуть і все, і більше тобі нічого не загрожує. Значить, можна не хвилюватися, можна діяти і так далі. Але, як я вже неодноразово казав, Содоль – це не першопричина, це один із симптомів нашої напівсовкової армійської системи, де часто за життя і здоров'я людей відповідають ті командувачі, які гадки не мають, що таке війна, і тим паче, що таке сучасна війна, які відмовляються впроваджувати нові технології тощо. І з такими підходами ми далеко не зайдемо. Ми точно з такими підходами не зможемо довго триматися і довго воювати. Ми бачимо, що наш супротивник зараз адаптується, намагається ставати кращим, а у нас, навпаки, на жаль, відбуваються зовсім інші процеси. Одна розумна людина зі мною нещодавно спілкувалася, приїхав мій знайомий з фронту, і він мені сказав таку, ну, дуже цікаву річ, і я з ним, напевно, погоджуся. Якщо росіяни в 2022 році проти нас воювали як абсолютні дегенерати, і, ну, робили дуже багато помилок, дуже багато формальщини в них було, то от станом на зараз вони воюють, як ми воювали у 2022 році. А ми, навпаки, починаємо діяти, як діяло російське командування станом на початок повномасштабного вторгнення. І це необхідно змінювати. Нашому війську потрібна велика армійська реформа. І я не буду зараз тут вдаватися в деталі, як саме вона має виглядати, але цілком очевидно, що життя та здоров'я військовослужбовця мають бути на першому місці. І перш ніж починати цю велику реформу, можна було би показати солдатам справедливість, можна було би притягти до відповідальності одного конкретного командувача Щоб він відповів за ті злочини проти українського війська, які він вчинив. Тому що я нагадаю, що за час Великої війни у нас жодного високого командира так і не було притягнуто до відповідальності за те, що він плював на життя та здоров'я свого особового складу. І це, до речі, ще і стосується теми мобілізації. Мені цікаво, чи вище командування колись задумувалось, чому, наприклад, до третьої штурмової, до бригади Національної гвардії Азов, до сил безпілотних систем вишиковуються навіть досі черги добровольців, а до багатьох інших формувань та з'єднань доводиться людей, ну, інколи в примусовому порядку мобілізовувати. Це тому, що люди бояться не скільки війни, а скільки бояться неадекватного командира. І люди готові йти в ті бойові підрозділи, де життя та здоров'я солдата цінують, і не хочуть потрапити до якогось умовного Содоля. Я дуже не хотів записувати це відео, але я розумію, що, ну, напевно, без розголосу тут нічого не вдасться. Я би дуже радив нашому вищому військово-політичному керівництву поцікавитись, які зараз настрої серед українських військовослужбовців, як вони оцінюють кейс Содоля і не тільки. Зробити висновки і подарувати українському війську справедливість. Бо зі справедливості починаються зміни, зі справедливості починаються реформи. А наше військо, очевидно, потребує серйозної реформи. І я зараз це кажу не тільки тому, що мені болить від цієї ситуації, а й тому, що мене просить дуже багато військовослужбовців також постійно говорити на цю тему, не забувати її, тримати фокус довкола теми щонайменше із Содолем. І про це писав Кротевич, скажу і я. В мене також є дуже багато військовослужбовців, офіцерів, вищих офіцерів, які готові навіть свідчити офіційно, не ховаючи свого імені та свого обличчя, давати показання щодо конкретно генерала Содоля та тих людей, яких він за собою привів на командирські посади. Для цього треба просто неупереджене і ефективне розслідування. Для цього треба просто почати виконувати закон. Якщо ми не будемо так діяти, то ми не матимемо жодного шансу на перемогу. Я дуже сподіваюся, що ситуація зміниться. І прошу вас, друзі, про розголос, прошу вас писати на цю тему, говорити на цю тему і поширити це відео. Дякую за вашу увагу. Закидуйте на дрони і слава Україні!